От цікавий випадок був про НЛО ще в Совєтському Союзі. І тоді я нікому не розказував довго, лет 15. От. Не рекомендувалось про таке говорити. Десь після армії 73-й, 74-й год. Отак, десь 74-й год. От. Помню, ось це вікно, і там була форточка, ще старі вікна були. Ну, там була форточка. Я пішов, хотів відкрити форточку, щоб это, ну, трошки провітрить хаті. От. Дивлю, і мені зацікавила як зірка така. Така яскрава зірка, думаю, вроді там ніколи не було таких яскравих зірок. І раптом ця зірка прямо на очах в долі секунд вжух аж до самої землі. І висить таке, що похоже, ну як тобі сказати, от в 60-х годах фонарі були на стовбах. Знаєш, коли зі сторони дивишся там ночі на цей фонар, де він один висить, а все темно. І от геть так похоже, от, по силуету, і виходить, знизу от такий диск висить. Ну, десь кілометрів, навірно, за 10 од мене, від вікна, там висів десь аж над лісом, над дубиною, десь туди, за дубину, десь аж над парком Олександрія, туди десь. О, це кілометрів 10 по прямій, а може навіть більше. От. Ну він от такого розміру був на вид. Понимаєш? От. На глаз. Це який же він був там на місці розміром, цей диск. І він отак, як говорю, як фонарь, так зверху, а знизу, виходить, нижнє дно, воно просто все біле, отак еліпсом світиться, і всередині ярко біліше. Наче, ну, от як фонар, як лампочка. Ну, От. Повисіло, ну, буквально недовго, там несколько, може, з десяток секунд, може, 20 секунд. Потім різко жух, і опять в небо влетіло. Приблизительно туди ж, де і було, ну воно геть десь аж в космос улетіло, просто зникло. Так, з такою скоростю невероятною, просто на глазах жух, потім жух, і немає. От. І от я запомнив, що ну, сказати, що тарелка літаюча, ну да, диск. От. Ну, зверху воно більш було похоже, я ж говорю, на лампи, які висіли на столі. От мені щось в голову прийшло, що похоже на лінзу, на космічний телескоп, що лінза літає десь. Прилетіла, наприклад, до якоїсь планеті, хтось раз телескоп это, роздвинувся, лінза жух до землі, подивився і зложив телескоп, раз і вбралося. От таке було. Так я про нього не розказував років 15, десь до 90-х годів, що я бачив. Бо в совєтські времена це дурка 100%, якщо почав би багато говорити про це десь. Ну, от, то сразу б доложили, куди треба, <laughs> що я не те, що треба, говорю. От, а вже не, десь 80, під 90-й год, да, 1990 год, десь під це время вже стала оттепель, то я вже почали печатати це і в газетах, то я і не, іноді комусь і розкажу таку цю історію. Ну, така історія в мене була. От.